В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. В Україні запустили платформу «Місто нуль відходів». Це інтерактивна модель міста, яка зображує сучасну систему управління відходами. Розробники – громадська організація Zero Waste Alliance Ukraine. Більше запитаємо в спікера, яка долучається онлайн. З нами на зв'язку Софія Сидоренко, голова громадської спілки «Український альянс нуль відходів». Софія, ми вас вітаємо. Дякую, що ви з нами.
Вітаю вас навзаєм. Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, як виникла ідея створити таку екоплатформу?
Дякую вам дуже, дякую за запрошення. Ми, е, як спілка організацій, які займаються питаннями відходів, нам набридло питання, а що ж робити з тими відходами? І ми вирішили так дуже інтерактивно показати, що з ними робити. А в першу чергу, як зробити так, аби вони не утворювалися. А насправді, якщо проаналізувати вміст наших відходів, то ми дуже чітко бачимо, яких відходів є найбільше, і таким чином отримуємо відповіді на те, що з ними робити. І ось саме такий спосіб ми, спосіб управління ресурсами в першу чергу і потім відходами, ми пропонуємо і показуємо цією платформою, цим інструментом, як це можна реалізувати на практиці.
Кому буде корисна платформа?
Чудове запитання. Корисна платформа буде в першу чергу представникам органів місцевого самоврядування, об'єднаним територіальним громадам, тобто департаменти, які займаються питаннями управління відходом, відходами. Це просто неймовірно зручний інструмент, який дає відповіді на чимало запитань. Ця платформа, безумовно, буде корисна екоактивістам, які прагнуть впливати у своїх містах, населених пунктах на те, аби система управління відходами змінювалася, покращувалася і модернізувалася. І також, останнє, але не менш важливе, ця платформа буде неймовірно корисна містам, які будуть відбудовуватися, тому що ці міста і ці населені пункти мають шанс побудувати систему управління відходами в своєму місті модернізованою, а не за застарілими сценаріями, застарілими стандартами.
Я сьогодні заходила на платформу, на сайт «Місто нуль відходів», і там є мапа України, знайшла Одесу, дуже приємно. Скажіть, скільки міст вже долучені до цієї мапи і скільки вже організацій, так саме точок на карті є?
Наразі маємо понад тридцять точок, враховуючи те, що ми е, запустилися, добре, вже добу, добу вже працює інструмент, а, тобто небагато, але ми впевнені, що мапа буде доповнюватися. Наразі маємо, а, якщо не помиляюся, то вже сім населених пунктів точно є, а, і будемо сподіватися, що там ставатиме все більше і більше практичних кейсів і практичних прикладів того, які є способи управління відходами і способи робити так, аби ті відходи не утворювалися.
До речі, зараз транслюється Одеський громадський город у нас в Одесі. Розкажіть, які ще такі цікавинки є в Україні, тому що не все продивилася. От скажіть, кого вже відмітили?
Якщо можна, я ще дуже висловлю велику повагу за цю активність в Одесі. А для розуміння слухачів, глядачів, слухачок і глядачок, що органічні відходи в Україні – це щонайменше тридцять, а часом шістдесят відсотків від наших смітників. Тоді, коли ми звертаємо увагу на те, що робити з нашими відходами, як з ними поводитись, ми мусимо наголошувати на тому, що органічні відходи – це великий-великий пріоритет. Відповідно, те, що зараз ви показали, я впевнена, що там є громадський компостер, куди можна ось ці органічні відходи свої доставляти, це неймовірний плюс для міста, і чим більше таких ставатиме місць у містах, тим швидше зменшуватиметься кількість наших сміттєзвалищ. Можу також сказати, що в Луцьку є дуже, ну, подібний, можемо сказати, міський е, город. Там також вирощують дуже багато всякої смакоти, і також є е, громадський компостер. А можемо сказати, що, наприклад, на нашій мапі є прекрасний кейс в місті Маріуполі, українському місті Маріуполі, з компостерами для органічних відходів в дитячих садочках. Також є дуже цікаві кейси з тароматами і автоматами для перенабирання води в місті Дніпро, в місті Львові, фонтанчики, наприклад, з питною водою в місті Львові. Можна якраз заходити, дивитися, скільки там є всяких різних цікавих кейсів, і також туди ці кейси можна додавати. Тобто будь-хто, хто має пропозицію щось внести на цю мапу, має таку можливість.
От в Одесі вже багато років йде мова про те, аби що треба побудувати сміттєпереробний завод. На жаль, поки це така ініціатива в повітрі, але містяни дуже б хотіли мати такий завод. От в розрізі цього, на вашу думку, які найгостріші типові проблеми є в українських містах щодо поводження з відходами?
Дякую вам дуже. В першу чергу, найбільша проблема і перший крок, який має зробити кожне місто, думаючи про систему управління відходами у власному місті, це проаналізувати вміст цих відходів. Ми дуже часто говоримо про заводи, не знаючи, для чого нам потрібні ці заводи. Тоді, коли ми починаємо, вибачте, але банально перебирати наш смітник, ми отримуємо ось таку діаграму, розподілену на те, які у нас відходи там є. Більше половина – це органічні відходи. Тобто перший крок, який має зробити кожне місто, це мати систему роздільного збору та компостування органічних відходів. Це може бути як централізовано, може бути завод, це може бути децентралізовано. Тобто, наприклад, сад в Одесі, наприклад, громадські компостери в різних парках, це все можна організувати. Це половину відходів ми забрали. Друга частина – це зазвичай іде вторсировина. Вторсировина мусить бути відібрана спільно з продуцентами і виробниками. Тобто мусить запрацювати такий інструмент, як розширена відповідальність виробника. І так далі, і так далі. Мусимо також пам'ятати про одноразові рішення. Мусимо відмовлятися від одноразових рішень і переходити на системи багаторазового і повторного використання. І ми просто побачимо, наскільки в наших смітниках зменшиться кількість відходів і наскільки зміниться потреба в тій інфраструктурі, яку нам потрібно будувати. І, відповідно, зекономить нам дуже багато коштів.
Софія, от ви називали міста, в яких є вже зареєстровані ініціативи на платформі, на мапі. А скажіть, чи є в нас місто взірець, на яке можна було б рівнятись іншим містам? Тому що в Одесі, наприклад, часто приводять як приклад Львів, так, і от ми з ними долучаються, вони до наших ефірів, розказують про свої ініціативи. Нам дуже подобається, що у них, але не все можна перейняти. В вашому топі які міста такі зелені, еко, найбільш просунуті?
Якщо говорити про Україну, то я би хотіла виділити два. Погоджуся з вами на всі сто відсотків Львів. І просто мусимо розуміти, що Львів ішов довго до того, на якому етапі розвитку зараз він є. Тобто ми не можемо очікувати, що система зміниться ось так. Це є тривалий процес, треба терпляче до цього йти, але наголошувати на запобіганні і наголошувати на дійсно модернізованих способах управління відходами. Нам не обов'язково набудувати тисячу п'ятсот один завод і вірити в те, що це змінить проблему. Ми мусимо підходити до цього системно. І саме тому Львів точно може рекомендувати як взірець того, як системно підходити до цього питання. І друге місто, про яке я хочу також сказати в Україні, це є місто Люботин в Харківській області. Це є такий, знаєте, Львів – це є велике місто, а Люботин – це є маленьке містечко. І це дуже цікаво подивитися, наскільки по-різному з культурної точки зору, з точки зору співпраці з муніципалітетом вирішуються проблеми відходів. Відповідно, дуже рекомендую також зайти на інструмент і почитати більше про це місто Люботин, як там керуються якими принципами керуються у модернізації системи управління відходами. Також рекомендую прогуглити про таке місто італійське Торіно. Це є взірець запобігання управління відходами, які зараз на даний момент більше вісімдесят відсотків відходів, які у них були п'ятнадцять років тому, або перевикористовують, або переробляють, тобто не утворюють. Уявіть собі, у них було сто відсотків полігонів, і зараз у них на вісімдесят відсотків менше тих полігонів. Способом Zero Waste, способом нуль відходів. Аналіз, запобігання, перевикористання і так далі.
Ще питання щодо повоєнного відновлення. Як розумне поводження з відходами може сприяти відбудові України вже в майбутньому?
Мені здається, у нас просто немає іншого вибору, аніж не робити тих помилок, які зробили чимало країн Європейського Союзу, побудувавши чимало сміттєспалювальних заводів. Ми, на жаль, зараз бачимо в цьому вирішення проблеми відходів, але це не вирішує проблему відходів, і це тим паче не є вирішенням енергетичної кризи, тому що це просто закриває нас у таке, знаєте, коло, коли ми мусимо продукувати відходи, тому що цей завод сміттєспалюваний мусить щось спалювати. Велике, велике сподівання наше і великий шмат, великий шмат нашої роботи присвячений тому, аби не допустити ось цієї помилки. Ми мусимо підійти до питання відбудови міст е, обов'язково з врахувавши досвід європейських країн, обов'язково модернізувавши наш підхід до цього і обов'язково пам'ятаючи про те, що мусимо аналізувати. Тобто, якщо, наприклад, ми зараз бачимо, що дуже багато є відходів війни, дуже багато є відходів, з якими ми не знаємо, що робити. Ми мусимо проаналізувати, що там є. Можливо, щось можна переробити, можливо, щось можна перевикористати, можливо, щось можна буде переробити та використати в будівництві. Вже зараз є, працюють проекти, наприклад, в Київській, в Київській області, місто Гостомель. Зараз там на, напрацьовується прекрасний кейс того, як відходи війни перевикористовуються та переробляються для того, щоб побудувати нову інфраструктуру. Саме таким способом ми мусимо рухатися і не, не робити зайвого, в що нам потім доведеться інвестувати дуже-дуже багато коштів.
І наостанок я хочу, щоб ви розказали, як можна долучитися до платформи. Я знаю, що у вас на Фейсбуці є, на Фейсбуці сторінки Zero Waste, Waste Alliance Ukraine є свіжа публікація з усіма корисними посиланнями на різні Google форми, що там можна зробити, як долучитися екоактивним громадам.
В першу чергу зайти і насолодитися ним. Ми страшно ним пишаємося, але також пам'ятайте про те, що наразі він працює суто на комп'ютері, і ми зараз допрацьовуємо мобільну версію. Тому, друзі, якщо ви раптом зайшли з телефону і щось не вдалося, не хвилюйтеся, скоро це буде. Заходьте з десктопу, подивіться, дослідіть, які там є точки на мапі. Прочитайте декілька статей, подивіться, що таке сертифіковане Zero Waste місто, що це означає бути містом нуль відходів. Там є наші контакти, запрошуємо вас писати нам, лайкати наші сторінки, дивитися, слідкувати за нашими подіями. І також принагідно запрошуємо вас на а, три вебінари, які ми організуємо двадцять п'ятого, двадцять шостого та двадцять сьомого липня, де ми розкажемо більше і про цей інструмент, і про те, що таке місто нуль відходів, розкажемо про міжнародний досвід, а також про український досвід. І про це все ми будемо розповідати на наших сторінках в соцмережах. Тому найкраще, напевно, слідкувати за нами в Інстаграмі та Фейсбук.
Я вам дуже дякую, Софія, що знайшли час, долучились і розказали про корисну ініціативу. Дякую за вашу думку. Це була Софія Сидоренко. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось згодом.